Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Перевірили готовність господарств до безпечного жнивування. У Черкаському районі рятувальники провели рейд.
Аграрії ставляться відповідально до цього всього, дотримуються правил пожежної безпеки.
Крупи, консерви, цукор багатодітним родинам та переселенцям видали продуктові набори.
Я так думаю, суттєво зекономить, оскільки на даний момент із роботою дуже важко.
Зібрали двадцять чотири тисячі. В обласному драмтеатрі показали благодійну виставу.
У військовий час це дуже добре, що люди приходять і людей багато.
Нагадали правила протипожежної безпеки, перевірили справність вогнегасників та наявність релі. Так сьогодні у селі Леське Черкаського району рятувальники провели рейд у місцевих аграріїв. Як розповіла Суспільному фахівчиня відділу цивільного захисту Олександра Нижник, інспектори перевірили готовність господарств до безпечного жнивування. Чи виявили вони порушення техніки безпеки? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Доспіла пшениця колоситься на ста шістдесяти гектарах місцевого поля, каже директор підприємства Олександр Будак. Під час роботи комбайнерів супроводжують лелеки. Ставши на перепочинок, комбайнерів перевіряють інспектори. Один із них, Артем Баканюк, пояснює, слідкують, аби аграрії дотримувались правил пожежної безпеки.
Вогнегасники у вас перезаправлені, користуватися.
Так.
Я бачу, да, користуватись ви знаєте, як ними.
І там два ще.
Порушень у цього фермера не виявили, каже інспектор. Водієві вручає пам'ятку поводження під час жнив.
Хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів повинні бути оброблені не менше ніж чотири метри завширшки.
Геннадій Бабенко працює комбайнером двадцять шість років. Говорить, за безпекою в полі слідкує постійно, адже займання врожаю може статися будь-якої миті.
Ріжучий апарат, тертя йде метал об метал, воно відбивається, попадає на стерню, горить. Попадають в ножі якісь не, залишки якихось металів, що йде на полі, вони туди попадають від удара, теж воно іскра йде, загорається. Стараємося це все обдивлятись кожен день і щоб не допускати.
Поряд із полем цистерна з водою.
Чи можна перевірити на наявність води?
Пожалуйста, ось дивіться.
Її водій Володимир розповідає, він тут на випадок пожежі. Каже, не хоче, аби важка праця попередніх місяців стала згарищем.
Сіяли, ростили, все, все ж сили тут туди вложувалися. Це ж хліб, це ж усе наше багатство.
Також рятувальники пояснюють фермерам, як поводитись із вибухонебезпечними предметами. Вони, каже фахівчиня відділу цивільного захисту Олександра Нижник, можуть бути сховані в землі з часів Другої світової або ж нинішньої війни.
Ви повинні запам'ятати три основні правила: не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Як розповів директор сільськогосподарського підприємства Олександр Будак, щоранку працівникам проводять інструктаж, перевіряють вогнегасник та інвентар і лише тоді відправляють у поле.
Ми зібрали, ми гроші закумулювали, ми заплатили зарплату, ми далі сіємо. Тобто на розвиток, на закупівлю нової техніки. Не дай Бог пожежа, це ж знищить все.
Цьогоріч на полях області зафіксована одна пожежа. Торік за аналогічний період – жодної, розповіла фахівчиня Олександра Нижник.
Аграрії ставляться відповідально до цього всього, дотримуються правил пожежної безпеки, тому що це основна мета збору врожаю.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Заасфальтували заїзд до дитсадка номер десять по вулиці Пастерівській у Черкасах та розпочали ремонт Припортової. Так про роботу комунальників Суспільному розповів головний інженер комунального підприємства «Челуаш» Олександр Гуленко. Чи задоволені ремонтом черкасці, розкаже наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
По вулиці Пастерівській дорожники працюють годину, асфальтують заїзд до дитячого садочка. Перед цим вже встигли заасфальтувати тротуар по вулиці Івана Мазепи, говорить машиніст катка Ігор Литник.
Перший етап ведеться фрезерування, другий етап видування, а третій етап бітумним покриттям. І тоді катком вкатуємо.
Скільки часу займе цей процес, залежить, каже чоловік, від масштабу ділянки.
Ну, смотря від якої квадратури. Більше там шістдесят-сімдесят квадратів, то до години.
Опісля укладення пан Ігор розпочинає завершальний етап – утрамбовування покриття. Робота на цій ділянці тривала годину. Далі фахівці комунального підприємства прямують на вулицю Припортову. Будуть фрезерувати дорогу та видаляти верхній шар. Задоволення процесом асфальтоукладення черкащанка Яна. Ходить цією дорогою, каже, постійно.
Я звернула увагу, здається, Гуржиївська вулиця була нещодавно зроблена, то дуже чудово. Все-таки залишилася проблема навпроти нашого провулку, це бувший СОЕП, там постійно калюжа дуже велика розвивається.
Контролює процес укладання асфальту та правильність виконання технологій головний інженер комунального підприємства «Челуаш» Олександр Гуленко. Розповідає про результати роботи від початку сезону асфальтування з квітня до початку липня.
На сьогоднішній день покладено вже більше двадцяти тисяч метрів квадратних асфальта. Це використано десь більше трьох тисяч тонн асфальтобетонної суміші.
Додає, що окрім асфальтування доріг займаються нанесенням дорожньої розмітки, прибирають зелені зони, вивозять сміття та гілля.
Вивезено більше одної тисячі кубів сміття, гілля та листя вивезено більше трьох тисяч кубів.
Відремонтовано поточного ремонту сімдесят сім зупинок.
За словами головного інженера, цього року, як і минулого, для ремонту закупили чотири тонни асфальтобетонної суміші. На асфальтування в місті цьогоріч спрямовано двадцять три мільйони гривень, минулого – тринадцять мільйонів. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
вісімдесят людей отримали продуктові набори у Черкасах. Їх видали у волонтерському штабі «ЛАД», розповів Суспільному його голова Віталій Ільошенко. Говорить, видавали допомогу багатодітним родинам черкасців та внутрішньо переміщеним особам. Від кого вона надійшла та як реагують на це люди? Далі у сюжеті. На стіл виставляють коробки з продуктами. Із документами у черзі на їх отримання Артем Міненко з Бахмута. Каже, у нього троє дітей, тому така допомога його родину частково виручає.
Кошти, які дає государство, не вистачає на діточок. У мене троє діточок, тому це є допомога. Дякуємо.
Черкащанка Світлана Нечаєва вперше у цій організації отримує набір. Говорить, він їм допоможе заощадити сімейний бюджет.
Я так думаю, суттєво зекономить, оскільки на даний момент із роботою дуже важко, і тому цей набор, він якраз дуже вчасно.
Рік у Черкасах проживає херсонець Сергій Ніколаєв з родиною. Про таку допомогу дізнався із соцмереж, тому вирішив подати заявку.
Велика дяка, що люди займаються цим і допомагають. І, і є такі люди, які допомагають. Чим можемо, і ми допомагаємо теж.
Для отримання допомоги у волонтерському штабі потрібно попередньо подати заявку, розповідає волонтерка Катерина Бутильська.
Документи, які підтверджують категорію багатодітної сім'ї, довідка В П О та паспорт. Вони реєструються, потім формуються списки, і ми вже по цим спискам вже бачимо, скільки зареєстровано людей і скільки потрібно продуктових наборів.
А рік тому вона і сама переїхала з Херсону і потребувала допомоги, додає дівчина.
Саме волонтерство мені допомогло дуже сильно адаптуватися, тому що на роботу я йти не хотіла, було дуже важко десь вообще виходити з дому. А от саме волонтерство, і, мабуть, це допомога людям, таким самим, як і я, зцілило душу мені повірити в себе, що я ще щось можу допомогти комусь таким самим, як я.
Допомагати людям за радість, розповідає черкащанка Тетяна Богомол. Каже, волонтерить з чотирнадцятого року.
Ми маємо всім допомагати, чим можемо, тому що ми в тилу, хлопці на фронті, а тил без фронту – це не, не може бути так, що всі в кучі робимо.
Ця допомога з Канади за кошти канадців, організація «Медицина дії» на Західній Україні базується. Вона скомплектувала продуктові набори. І профінансували це Canada Ukraine Foundation і Канадсько-Український конгрес. Там повністю весь пакет їжі: олія, цукор, гречка, рис, овсяна каша, ц- е, чай, е, ну тобто багато різних круп, е, консерви навіть є для борща, соус. Ну і такий набір, він десь оцінюється у вісімсот гривень для різних сімей.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. двадцять чотири тисячі гривень на Збройні сили України зібрали організатори благодійного показу вистави «Шантрапа» у Черкаському обласному драматичному театрі, розповіла Суспільному режисерка Наталія Вігран. Про що була вистава та для кого спрямують кошти, дізнавалась Наталія Черкашенко.
Черкащанка Євгенія Прісєкіна, перш ніж зайняти місце у залі театру, робить донат. Каже, прийшла подивитися виставу зі всією родиною.
Ми з задоволенням прийшли, тому що ну, і благодійна місія, да, можна сказати, сьогодні. От, підтримати наших хлопців З С У. Якась комедія, я так розумію, сьогодні нас чекає, тому щось, щось нас чекає, чекає.
Пані Ірина останній рік намагається якомога частіше відвідувати театр. Каже, хоч зараз військовий час, але проведення таких заходів оцінює позитивно.
У військовий час це дуже добре, що люди приходять і людей багато, і тому ми, в принципі, намагаємося ходити на всі такі цікаві події. Прийшли провести гарний час, подивитися на наших акторів, що вони таке цікаве придумали.
Кожен із глядачів зможе впізнати себе у постанові, говорить актор вистави Олександр Кузьмін.
На мою думку, ця вистава для глядача цікава тим, що воно трішки привідкриває закулісне життя акторів. Мій персонаж, він ізначально, він талановитий, нормальний, класний, він грає комічні ролі і так далі. Тому подібне. Він робить це по-простому, але він одразу прийняв таке рішення бути поруч з начальством, і тому він має певні переваги.
У комедії з елементами капусника Шантрапа головна мета – показати закулісне життя акторів. Так свою постанову описує режисерка Наталія Вігран.
Вистава про нас, про акторів, про те, що відбувається за кулісами. Вистава дуже давня, класична, це автор Панас Саксаганський, але вона дуже дотична до нашого часу, до того, що відбувається в театрі, за кулісами.
Додає, що окрім цього показ має доброчинну мету.
Вхід на виставу – це донат на З С У. Ми збираємо кошти, які будуть передані в батальйон нашого співробітника, заступника директора по глядачу Романа Бурлакова. В них дуже багато нагальних потреб, і ми вирішили таким чином їм допомогти.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаські спортсменки готуються до фіналу Кубку України з кінного спорту, повідомила Суспільному тренерка Ірина Пономарьова. Троє дівчат тиждень тому повернулися з другого етапу Кубку із Жашкова. Там Олександра Левчук, Поліна Лінінг та Єлизавета Нечитайло стали переможницями у категоріях. Про те, як проходять тренування дівчат та про їхні подальші плани, далі у матеріалі.
Сьогоднішній ранок Єлизавета Нечитайло починає з чистки семирічної кобилиці Санхари. Попереду година тренування. Говорить, якщо цього не зробити, амуніція тварині натиратиме.
Спочатку нагавки – це захист для ніг, тому що кінь, коли бігає, то дуже часто може битися ногу в ногу. Це може призводити до травм. Коли ти заходиш, якщо він дивиться в стіну, йому може бути теж сумно, вони теж можуть стати не з того копита. Вона тулиться, вона мені дихає в вушко, <laughs> то я відчуваю, що все добре.
Коли, каже спортсменка, кінь технічно та емоційно готовий до тренування, вона виводить його зі стійла та сідлає. Далі прямують відпрацьовувати техніки. На другому етапі Кубку України Єлизавета стала переможницею у категорії особистої першості з кіньми віком від п'яти до шести років. Розповідає про складнощі, які виникали під час змагань.
Це дощ, який йшов два дні, і замість ґрунту нормального на кросі на другий день була каша. Багато людей не доїхали до кінця, тому що це ну, дуже слизько.
Про складнощі змагань говорить і Поліна Лінінг, яка здобула друге місце у категорії особистої першості.
В принципі, для мене це був емоційно важкий старт, тому що <clears throat> була травма в коня, і дуже на довгий період ми випали, а тут ти приїжджаєш, ти знову відчуваєш всю цю атмосферу змагань, відчуваєш себе зовсім по-іншому, коні себе ведуть по-іншому.
Тренують дівчат Ірина та Андрій Пономарьови. Пані Ірина розповідає, участь у змаганнях взяли команди із усієї України.
Там були змагання в три дня. Перший день відбувалась манежна їзда, другий день це були перешкоди кросові, це були перешкоди, які не падаючі. І третій день це були ось такі перешкоди, які ви бачите в мене ззаді. Висота перешкод там була сто десять сантиметрів.
Тренерка говорить, що нині дівчата до фіналу Кубку тренуються щодня. Захід відбудеться із сьомого по дев'яте вересня. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.